Прийшов час збирати цибульку. На вулиці плюс 50. Я думаю, що вона вже готова до збирання, бо вже пожовкли пер'я, пір'ячка в неї. От, якщо бачите, то тут вже м'якеньке, воно полягло. Нема сенсу її тримати далі, бо можуть піти дощі. Вона отут замокає і починає гнити. Ось зараз дуже добре я її зранку зібрав. Отак рядочками. Вона в мене між морквою була посіяна. О, цибуля гарно вродила. Десь 150-200 грам штучка. Одна важить. Вона за день ще просохне. О, тоді я її буду різати, обрізати в сітки і в гараж покладу там або на горище, вона там дуже добре досохне. В прошлому році я її підв'язував на пучки, але ну, це не має сенсу. Дуже багато в неї волокіти. Така цибулька гарна у нас родила. Тому збирайте. Підуть дощі через неділю, саме зараз її треба збирати.